Коли я народила малу, то я не знала до того моменту, що таке безумовна любов. А виявляється, що дітей ми любимо безумовно. Ми батьків любимо по-іншому, так мені видається. Ну, це мій особистий досвід, можливо, людей якось по-іншому, але от я її настільки любила, що і люблю дотепер, що таке відчуття такого, що я їй готова все віддати, весь час приділити. Вона в мене така була залюблена, зацілована, буквально з народження. Навіть модельну школу, коли я робила, в мене було таке однозначно закрити свою мрію, але думаю, дитині було 5 років, ну це ж в мене є дівчинка, та? Тобто хочеться, щоб вона теж десь виступала, всі покази, всі вечірки, всі журнали, тобто в неї дитинство було на модельних різних заходах. І коли в нас був такий гарний контакт, як мами з дитиною, от вона не була така, знаєш, істерична дитина, вона завжди була слухняна, при тому, що я її балувала, ніхто мені на голову не вилазив, і все якось було так дуже в міру. І коли прийшов оцей перехідний період, теж вона дуже швидко захотіла йти на роботу, їй це подобалося. І от коли вона мені...
Тобто вона хотіла бути доросла. Ну, бо це було теж про фізичне.
Так, вона хотіла бути дорослою. Я бачила, що вона, при тому, що я казала, доця, в тебе ідеальна мама. <laughs> Ну, вона каже, ну та-та, але я хочу відділитися, хочу жити окремо, хочу бути окремо, заробляти окремо.
Які?
Я це нормально сприймала до того моменту, поки дитина не вирішила виїхати з дому. Та? Тобто, живучи, наприклад, в двоповерховій хаті сама, ну, це треба мати, скажімо так, внутрішню стійкість до того і розуміти, що твоя дитина буде жити окремо від тебе. Побачила, ти знаєш, мій такий досвід сепарації, він був впродовж року. Я бачила перший стан, який відбувся, коли вона мені перший раз сказала, що я буду їхати, я так збираюся, це їй там було 17,5. І в мене відчулося таке відчуття такої самотності, таке просто фізичне, просто фізичне. І я сиділа, я десь його розбирала тиждень. І що зрозуміла? Аня, та ми всі егоїсти. Це не про те, що я тут, що дитина поїде і я самотня.
Так, це правда.
Це моє. Тобто я мала таке відчуття, що якась моя частинка і якесь моє таке минуле з нею, та, коли вона була маленька, коли вона росла, коли ми класно десь там тусували з нею на якихось тих дитячих всяких заходах, що, виявляється, дитина виросла і мене отої версії, отої мами такої дитини меншої вже нема. І оце відчуття самотності, воно просто накрило.